Аби український бренд міг жити вічно. З таким посилом щодня працюють тернопільські виробники в етномайстерні «Коза Дереза». Вони вже більше 10 років виготовляють дизайнерські іграшки та сувеніри власного виробництва.
Особливість цих іграшок також в тому, що вони не б'ються, вони є довговічними, вони можуть передаватися з покоління в покоління. Їм не страшна волога, тому вони можуть собі сміло стояти на горищі, <laughs> і ми їх знімаємо, вішаємо, тому це такий хороший варіант, щоб передавати з покоління в покоління.
Вироби майстрині створюють завдяки унікальним технологіям, саме тому деякі іграшки навіть мають ненав'язливі і приємні аромати.
Текстильні іграшки – це полотно, всередині синтепон, зверху ми покриваємо кавовим розчином дану модельку, і також у нас ще є ванільні серії іграшок. Вони покриваються ванільним розчином, завдяки якому мають такий гарний легенький аромат кави або ванілі.
Також у створенні власних іграшок бренд надає перевагу екологічним матеріалам. Розписують роботи вручну якісними фарбами, які не розтріскуються на поверхні, а блискітки не обсипаються з часом.
Особливість цього зайчика ще в тому, що в ньому гречане лушпиння наповнення, тому він ще й хрустить. <laughs>
Кожна іграшка має свою історію, кажуть працівники етномайстерні, адже вони співпрацюють з етнографами, істориками та мистецтвознавцями.
Жар-птиця, коники – це все також українські мотиви, будиночки. Тобто ми стараємося, щоб в кожному будинку, в якому будуть наші іграшки, щоб люди, як їх бачили, зразу асоціювалося іменно з нашим українським.
З року в рік роботи тернопільських етномайстрів набувають популярності не лише в Україні, а й за кордоном.
Зараз до нас пишуть наші соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook, купляють нас на сайті українці, які зараз, на жаль, не можуть бути вдома, і вони кажуть, що хочемо частинку <laughs> України, частинку Тернополя <laughs> мати в себе вдома. Тому ми дуже раді, що ми можемо це робити і плануємо, <laughs> як то кажуть, тільки рости і рости.
Крім цього, «Коза Дереза» займається виробництвом українського національного одягу. Тут і чоловічі сорочки, жіночі вишиванки, стилізовані вишиті сукні різної довжини тощо. Етнообрази бренду можна одягати не лише на урочисті події, а й носити у повсякденному житті.
Кожна майстриня вкладає душу в це, тому що все-таки ручна вишивка, вона несе багато в собі посилу, позитивної енергії.
Творити в час війни виробників бренду «Коза Дереза» надихають та мотивують українські військові, які стоять на захисті країни. А ще віра в найближчу перемогу над ворогом. До цього омріяного дня майстри хочуть запропонувати українцям якнайбільше яскравих образів з національними мотивами.